Хай ліки вам не знадобляться. Здоров'я всім глядачам "Ранку вдома".
От, до речі, про здоровий спосіб життя. Всі ми знаємо, що наш стан дуже залежить від харчування.
Так. То ти натякаєш, щоб ми знову пішли на кухню? Ми ж тільки що звідти прийшли.
Так, але все ж таки. Наш наступний сюжет присвячений виробнику продуктів для вегетаріанців, веганів та флексотаріанців.
Слухай, ну от останнє <laughs> звучить насправді як інопланетяни якісь.
Ну, зараз я тобі все поясню. Насправді так називаються люди, які зазвичай м'ясо не їдять, але часом можуть собі дозволити з'їсти. Ну, такі вегетаріанці на мінімалках. Так чи інакше, а рослинні котлетки з нашого наступного сюжету зацікавлять багатьох. Багатьох, але не всіх.
Інтервальне голодування чи так зване інтуїтивне харчування, білкова дієта чи повна відмова від м'яса та риби, вегетаріанство чи веганство. Існує безліч способів харчування, кожен з яких має своїх прибічників та противників. Протягом останніх років дедалі більшої популярності набувають правильне харчування, вегетаріанство і веганство. За даними Київського інституту соціології, понад 10% українців дотримуються вегетаріанського харчування, а ще близько 2% повністю відмовились від тваринної їжі. І ці цифри продовжують зростати. На допомогу людям, які вживають рослинну їжу, прийшла українська компанія KR Ingredients. Вона відкрила підрозділ з виготовлення унікальних продуктів харчування для веганів.
В світі це тренд. Наша задача, в тому числі, це розвивати культуру цього харчування. І ми хоч і називаємося компанія Wanted Vegan, але ми хочемо, щоб наші продукти, ну, Wanted Vegan, в сенсі розшукується веган. Тобто, але хочемо, щоб цю продукцію куштували і їли просто звичайні люди, які сьогодні, ну, це ці так звані флекситаріанці, да, хто сьогодні їсть м'ясо, завтра рибу, післязавтра бургер рослинний.
Wanted Vegan має у своєму підпорядкуванні лабораторію і виробничий цех. В лабораторії розробляються, тестуються і перевіряються нові рецепти рослинного м'яса та риби. І тільки потім технології впроваджують у виробництво.
Це у нас заготовка для сашимі. Це перша варка сашимі, помаранчева основа, яка потім буде розрізатися і перемазуватися біленькою прослоєчкою. І це вже після цього це вже буде справжній лосось.
Це в нас заготовочка для котлети по-київськи. Це фарш, і там дівчата готують саму начиночку, веганське масло з спеціями, з якими будуть готувати котлети.
Головне завдання виробника не лише зробити так, щоб рослинна їжа майже не відрізнялася за смаком та виглядом від свого природного аналогу, а й була б справді корисною і повноцінною за складом заміною м'ясу чи рибі.
Якщо казати про котлети, нагетси і або, скажімо так, альтернативи м'ясу, готовим м'ясу або рибі. Ми також виготовляємо рибні палички, нагетси, котлета по-київськи, бургери. Це на основі зроблено горохового і пшеничного протеїну. Також ми виготовляємо унікальні продукти, які ніхто не виготовляє на українському ринку, і всього декілька компаній виготовляє в світі. Це сашимі з лосося, сашимі тунця, копченого лосося, також там креветки ми виготовляємо. От, то це суміш певних інгредієнтів на основі рисової муки.
Зараз команда Wanted Vegan виготовляє понад 10 видів веганських продуктів. Серед них котлети, сашимі, філе червоної риби. Але найближчим часом на полицях магазинів з'явиться ще один виключно український продукт – рослинне генеральське сало. Цей незвичайний товар розробили для благодійної акції до Дня Незалежності.
Після того, як ми відчули популярність цього продукту, почали задумуватися, можливо, його і потрібно продовжити, може, це буде серійним продуктом, буде нашою фішкою. Воно зроблено на основі рисової муки і суміші інгредієнтів, які ми самі розробили для того, щоб воно мало консистенцію таку, як сало.
Сьогодні в планах компанії розширювати веганське виробництво, збільшувати кількість рослинних продуктів і згодом виходити на міжнародний ринок. Команда мріє, що незабаром веганське українське сало та сашимі можна буде скуштувати в різних куточках світу.